Огляд на надзвичайно різучий E D C ніж Civivi Merit. По габаритах пройдемось спочатку. Тут у нас сто дев'яносто чотири міліметри загальної довжини, вісімдесят чотири по клинку, два міліметри товщина леза і всього сімдесят сім грамів ваги. По осьовому вузлу там знаходяться керамічні підшипники, що є великим плюсом для такого типу ножів, і присутній також лайнер-лок з насічками на ньому, для того, щоб палець максимально зручно туди лягав. По лезу це у нас Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен з обробкою в Black Stone Wash. На руків'ї знаходиться джі десять, з лівої і правої сторони ось такі от плашечки, вони теж доволі тонкі, для того, щоб інструмент був максимально легким і при цьому мав достатню міцність та надійність. Також на ножі присутня кліпса, кліпсу можна переставити на зворотню сторону за потреби. І перейдемо до головної фішки цього ножа. Це поєднання товщини леза два міліметри, високих спусків і цієї сталі. Зведення тут практично в нуль, завдяки цьому при такій формі ніж нарізає ідеально. Тобто по якихось продуктах працювати, точно нарізати коробку за потреби, це все можна з легкістю зробити. Особливо це класно, тому що є ось такий от чойл, в який лягає ваш вказівний палець, великий ставиться на насічки, і за потреби щось зробити кінчиком, точні якісь рухи надзвичайно комфортно. При цьому класичний хват, ось такий, теж доступний, і в поєднанні з такими габаритами ніж підійде під абсолютно різні руки. Я більш ніж переконаний. Обмежень тут ніяких в цьому плані немає. По якості збірки Civivi, як правило, тут зауважень теж ніяких не виникає, тому що клиночок у нас стоїть по центру, ніяких люфтів, зазорів чи погано оброблених елементів теж немає. Ножик дуже і дуже класний, і такий різак на кожен день багато кому підійде і закриє всі його потреби. Мені особисто дійсно ніж подобається. Щось на кшталт цього ножа в мене якраз таки є. Проте в мене трошки інший замок, бо лайнеру я не віддаю перевагу. Але це все вже індивідуально, в загальному до ножа абсолютно ніяких питань немає. Якщо він вам подобається, можете сміливо брати і ні разу про це не пошкодуєте. Отже, Merit – це насправді дуже легкий, зручний та практичний саме різак з тонким зведенням та класним вістрям. І якщо ви бажаєте його придбати, тоді це можна зробити на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.